Тарас Грудній політолог пана трасимо вас вітаємо. Так, доброго дня. Так, я б хотіла, щоб ми з вами обговорили та фактично цей тиждень. Тобто дійсно парад доволі загрозливий. Була представлена вперше про що написали всі ядерна тріада, фактично, і Китай це продемонстрував дуже впевнено. Він запросив фактично диктаторів по праву ліву руку. Ким Чен Ін, Путін і далі Дональд Трамп зробив пост в своїй соцмережі Social» про те, що Китай, Росія, Індія вони тепер разом, і це взагалі загроза для. Яр сполучених штатів Америки. Як ви це оцінюєте? Ну вважаю, що Китай зробив великий подарунок в дійсності Трампу, коли провів цей парад. Тому що тепер Трамп буде вибивати будь-які бюджети. Говорячи всім, я ж вам говорив, що так воно і буде. В дійсності я вважаю це намагання залякувати Сполучені Штати Америки, тому що. США системно, буквально за півроку системно витискають Китай з дуже чутливих місць, де вони встигли залізти. Системно працює над знищенням його впливу. Системно працює над тим, щоб контролювати в першу чергу нафтоводобовні країни, які можуть давати Китаю нафту, так наприклад, Іран. Зараз відбувається витиснення Китаю з Венесуели. На ну, і поряд Гаяна є ще країна, яка там відкриті великі запаси нафти, в тому числі. І тому це показало, що Китай моргнув першим. Моргнув першим, і я думаю, що це була велика помилка Сі дземпіня, тому що він показав, що вони в дійсності готуються до війни. А те, що вони готуються до війни, це вже нікого не викликає. І до цього писали і генерали американські останні 10 років, що Китай веде. Підготовки до війни, що веде агресивну політику, щоб щодо викачування і технологій заходу, захоплення і насипання штучних островів південно-китайському морю. Але Китай почав розуміти, що його вже притискають достатньо серйозно. атака йде на нього з багатьох в дійсності напрямків, це є не тільки нафта, те, що я сказав, це є. Створення передумов для економічної кризи в Китаї, тому що його викидають з усіх ринків, де тільки можливо. В першу чергу йдеться Сполучені Штати Америки та Європи, тиснуть на їхніх сателітів, США активно витискає Китай з Південної Америки і тому звичайно, що вони починають женерувати. Лякаючи такими, такими парадами. І тому я думаю, що це велика була їхня помилка, тому що тепер Трамп з подвійною силою буде формувати антикитайську коаліцію. Пане Тарасе, на ваш погляд, те, що Путін полетів до Пекіну, далі він там мав контакти з багатьма лідерами. Диктаторами, ну і звичайно, розмова з кімчанином. Кимчанин не голосив про те, що він буде допомагати Росії як можна. Далі з'являється розслідування про те, яка кількість на сьогоднішній момент північно-корейських військ знаходиться на території Росії, і яким чином Північна Корея постачає зброю Російській Федерації? А Потім з'являється велике розслідування і про китайську компоненти до дронів, і фактично російсько китайське виробництво безпілотників. Отже, на вашу думку, зараз фактично Путін в Пекіні легітимізував продовження війни проти України, тобто довгу затяжну війну, і продемонстрував світові, що він буде воювати далі, бо у нього є такі союзники, як Китай і Північна Корея. Що скажете? Ну давайте там такі союзники. Що це це навіть точно треба вестися на пропаганду росіян. Те, що сказав кімчанин, він нічого нового не сказав. У них підписаний військовий союз з Росією, а у Кімчанини любов до Росії виключно за гроші, тому що вони вливають туди ресурс, дають технології, дають сервину. Фактично, кімчанин за рахунок Росії зараз модернізує всю свою оборонку. От тому, що і тому він буде говорити все, що завгодно за гроші в даному випадку, це знаєте, так такі самі стосунки, як любов Лукашенка до Росії. Теж знаєте гаряче, багато і дуже дорого. Тільки тільки зрозуміло, що не буде робити те, що зовсім хочуть росіяни. Те саме стосується з Китаю, ми так з Китаєм нічого ж не домовились, фактично. Китай тут, коли росіяни розповідають про затяжну війну, це вже спростовує стан економіки їхньої. Тому що знову таки через політику Трампа щодо ставки на традиційне енергоносії і е, е, зниження ціни на нафту, у них на третину впали доходи по нафті. І одразу ж всім стало очевидно, навіть росіяни не можуть це приховати, що економіка просто почала валитися по всіх галузях, фактично. Е, Великі машинобудівні підприємства переходять на 4-денний, 3-денний робочий тиждень. Нафтові кампанії демонструють збитки. Металургія падає, плюс удари України по території Росії. Все це не дає можливості говорити про те, що у росіян є ресурси на довготривалу війну. Вони в паніці бігають, щоб десь отримувати гроші. Китаїв не дає грошей, не дає навіть можливості випустити облігації внутрішньої позики, які номіновані в юанях на внутрішній ринок Китаю, Китай нічого не дозволив їм зробити те, що вони дуже просили. Оцей паперець, який в Газпромі голосно називають угодою про будівництво Сил Субіру 2, це звичайно фейк. Воно не має ніякого стосунку до реальності. Китайці Говорить, якщо хочете будувати, будуйте за власний рахунок. Чи є у них гроші? Це питання риторичне. Чи є у них обладнання для того, щоб це все добудовувати? Чи буде купувати Китай ще буде газ? Тому що вони їм теж крутять руки. Далі по сільському господарству китайці не закуповують російську пшеницю, хоча вони дуже-дуже хочуть. Ну не просто її не купують. Вони купують в Казахстані і в Україні. Як це не смішно звучить? А, далі вони забороняють... Китай цим росіянам експортувати, наприклад, продукцію агропродукцію, ну, наприклад, м'ясо, свинини, ну просто не пускають на ринок. Тому говорити, що там дуже такі привітні стосунки, що Путін щось отримав від своєї поїздки в Китай. Ну, це звичайно, якщо дивитися на об'єктивні факти, це не так. Їм викручують руки, тому що розуміють, що росіянам нема куди подітися. Стосовно, стосовно співробітництва військового, звичайно, що товари подвійного призначення постачаються, тому що їх важко якось проконтролювати. Ось яка тут відповідь може бути, але Китай тут так. Китай дуже обережно все рівно це робить. Він не хоче показувати, що він є частиною війни. Росії тому, що все ж таки санкції Трамп шукає нового приводу, щоб знову мобілізувати антикитайську коаліцію вже в Європі проти Китаю. А це буде взагалі критично для них. І тому вони так себе, так себе досить обережно роблять. Ну і в принципі не треба нічого робити. Вони це можуть через північну Корею зробити. Пане Тараса, що до Підсумків коаліції охочих зустрічі в Парижі. Як ви це оцінюєте? знаєте в перемовному процесі. Головне не приймати першу пропозицію. Звичайно, що європейці хочуть максимально нічого не робити, більше балакати, знову підсунути нам щось типу бодапельського меморандуму. А ось ми послухали те, що потрібно. І ми повинні теж не розуміти те, що нам потрібно, а не те, що вони хочуть зробити, вони хочуть знову продати там, наприклад, своїх солдат на території України як великий, великій гарантію безпеки. Ну тут просте питання: ці солдати будуть стріляти в росіян чи готові вони до бойового зіткнення? Якщо вони не готові до бойового зіткнення, то вони тут взагалі не потрібні. Ось нам потрібно, в першу чергу гроші від європейців. Для фінансування армії, для фінансування ВПК, якщо хочуть вести людей, то нехай їх привозять в форматі іноземного легіону, тобто тих людей, які готові воювати. А це можуть бути не громадяни ЄС, наприклад, Латинської Америки, Африки та інших країн. І нам потрібні ядерні гарантії від Франції та Британії. О, це от такий мінімальний пакет, який нам потрібен. Все це розмова. що будуть літати літаки, когось тут захищати. Ну це туфта чистої води, тому що сьогодні літає, завтра не літає. Нам потрібні не літаки інших армій, які будуть захищати наш повітряний простір. Нам потрібно, щоб ці літаки були в нашій армії, якими керували українські пілоти, які спроможні захищати небо. І які не будуть трапити е е пер перші ж можливості? Вони будуть тікати. Це однозначно, А е і будуть розповідати, як вони нас захищають. Тому треба, треба ну ми почули це мі програму мінімум від них. Я думаю, що треба дотискати на програму максимум пана траса. Щодо інформації, «Екшес», що після коаліції охочих був дзвінок. Фактично європейських лідерів президента Зеленського і Трампа контакти і була складна розмова, якщо спише, що вона була навіть на підвищених тонах європейські лідери Трамп. І Трамп наголосив на тому, що Європа має припинити купувати енергоносії у Росії, і а далі, якщо спише, що європейські лідери зрозуміли, що жодних санкцій Сполучених Штатів Америки проти Росії. Не буде найближчим часом, тому що Трамп наголошує: так ви ж купуєте енергоносії, припинить і правильно і правильно <рес> наголошує. Це, Це хитро зроблено європейці, Навіть починають переводити стрілки на Трампа. Американці кажуть, так що ми, ми купуємо це нафту та газ, чи ви купуєте нафту? Так припиніть купувати на 25 мільярдів минулого року. Вони купили нафти та газу. Так, більш того, на 2,5 купили металургії. А добрива продовжують купувати. А добрива це те саме газ, те саме енергоносії. А, і що найбільш цинічно, продовжують агропродукцію купувати в Росії? Вон в відкритому доступі можна бачити все, що вони продають травм правильно запитують, кому ви тут задаєте запитання? Так, чого ви далі фінансуєте Росію? Якщо ви припините її, тобто ви визначаєтеся, то у вас хитра зроблена завжди позиція. Це, це його позиція ще з першого строку, коли він Меркель такі запитання задавав, коли вона почала розповідати, що в Німеччині немає грошей на підвищення витрат на оборону до 2% ВВП, він запитав: Ангела, як так виходить? Ти будуєш в Росію газогін, платиш їм десятки мільярдів доларів щорічно, так? Не фінансуєш свою оборону, а потім приходиш до нас і просиш їх захистити від Росії, що тут баланси якось не сходяться. І тепер вони тиснуть на європейців, так і продовжують їм вказувати і ткнути а, в їхні ж екскременти, які вони а, хочуть старанно приховувати, розповідаючи, звичайно, що у цьому винувати американців. Ну те, що ну суперечки йдуть, ну це дуже добре, що йдуть. Нехай це нормальний перемовний процес. А пане Тарасе, ну і на фінал чи веде Трамп санкції найближчим часом, на вашу думку? Ну він же сказав. Європейці припиніть купувати нафту. Далі він же проти Індії запровадив мита. Це ж удар по Індії, щоб вони скорочували витрати. А чи можуть американці? Американці говорять європейці. Казка жирного життя, коли ми платимо за безпеку, вона закінчилась. Ідіть розповідайте своїм виборцям, що все закінчилось, а ви не хочете цього робити і перекидаєте з здорової голови на нефору. Трамп жодної санкції не зняв щодо Росії. Росіяни ще не про що не домовилися е, е, зі Сполученими Штатами Америки. Немає жодної домовленості з ними. Вони тиснуть європейців. У вас є гроші е, у вас є. Там ви витрачаєте... На зелену енергетику Німеччина витрачає приблизно 100 мільярдів євро е, на рік. Ну от беріть ці гроші, так, або запускайте свої атомні електростанції, ставайте самостійними і так далі. Тому його логіка давно відома і продовжує бути. Чи може Трамп запровадити санкції до такої може. Зупинити, наприклад, цю ну, перекази там закупівлю е, російської нафти через банківську систему. Але там інша історія там. 150-річна історія Дружби Росії та Сполучених Штатів Америки вони досі ніяк не можуть відійти від цієї ганебної лінії, яку ще продовжував Обама з Байденом. Так що така от ситуація. Поки що, але час іде рівно працює на Україну і працює проти такої політики. Тим більше дуже важко, дуже важко в першу чергу американському політику приходить до думки, що Росії та Китай вже неможливо буде відірвати. Далі будемо дивитися за наслідками. Дякую вам дуже, пане Тарас Грудній, політолог, спасибі вам. Дякую.